Ми вже повідомляли про загибель жителя Мирівки Олександра Пендюра та його похорон 9 січня цього дня в громаді було оголошено День жалоби. Загинув герой 29 грудня 2025 року на Донеччині. Йому було 45 років. У нього залишилися батько та син. В день похорону негода лютувала, але це не завадило жителям Кагарлика зранку створити живі коридори по шляху руху траурної процесії. Так було і в Переселенні, потім в Горохуватці і нарешті в самій Мирівці. Відспівували героя в Свято-Преображенському храмі Православної церкви України. Чин похорону здійснювали настоятель цього храму Василь Суп та священник Православної церкви України зі Стайок Богдан Синиця. Ось фрагменти проповіді Василя Супа.
Сьогодні ми у цьому світлому храмі, і навіть тоді, коли лютує природа, ми йдемо і проважаємо останню дорогу воїна, захисника Олександра, який, поклавши своє життя на жертвенник заради України, заради нас з вами. Проста, звичайна людина, яка сільський хлопець захищає країну, таку велич. Ми можемо собі представити, що ці звичайні вояки, хлопці, дівчата, які захищають, тримають оборону великого, потужного, як кажуть, північного медведя, чи якого там, чи шакала, навіть так сказати, який хоче погубити всю країну і нас з вами. Ми сьогодні схиляємо низьку голову і просимо Господа, щоб Господь помилував його душу. Навіть церква говорить про те, що хто душу свою покладе за ближніх твоїх, то її не втратить, а збереже її. І навіть говориться у сьогодні в блаженствах блаженні миротворці. Чому? Тому що вони і є миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Тому ми віримо і просимо всемилостивого Господа, щоб Господь помилував душу раба Божого, воїна-захисника Олександра, і він Сином Божим був у Царстві Божому.
Нам залишається що робити? Молитися. Ми, як громадяни України, як жителі цього села, як просто як люди, повинні бути вдячні кожному із тих воїнів, які зараз захищають нашу країну, які зараз уже їхні душі летять чи вже оселилися у Царстві Боже. Ми віримо, тому що Святе Письмо говорить, що ті воїни, які поклали життя своє на жертвенник, вони є ангелами. І Господь їх, тому що вони життя віддали за нас з вами. Цінімо те, що подарили нам наші воїни. Цінімо і шаною згадуємо їхні, молімося за їхні душі, живемо так, щоб нам не було потім перед ними стидно, а вони раділи за наші душі, що ми дійсно правильно робимо, правильно поступаємо в цьому земному житті. Нехай всемилосердний Господь подарує йому вічне життя у Царстві Небесному, а нам щирої молитви, пам'яті і низький уклін нашому воїну.
Після богослужіння в храмі траурна процесія вирушила до центрального цвинтаря. І тут також було велелюдно. Траурний мітинг відкрив і вів заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Він надав слово старості сіл Мирівка-Бендюгівка Надії Порхун. Ось що вона сказала про свого земляка, загиблого героя Олександра Пендюра.
Нашому Олександрові було лише 45, здається, це той вік, коли людина розпочинає життя, жити по-новому. В Саші було дуже багато планів на майбутнє. Це була людина завжди усміхнена, весела, доброзичлива. Він завжди був готовий підійти та запропонувати свою підтримку, допомогу, підставити своє плече. Але, на жаль, ви знаєте, в такі хвилини дуже важко підібрати будь-які слова. Дорога родина, тримайтеся. Адже він віддав за нас своє життя. Щоб ми з вами пам'ятали про його, а ми будемо про його пам'ятати до тих пір, він буде в наших серцях. Адже саме завдяки йому, нашому герою, ми з вами будемо жити. Я наголошую ще раз на тому, що від сьогоднішнього дня на небесах з'явився ще один янгол. Янгол-охоронець наш, нашої батьківщини. Тільки тепер він буде нас оберігати вже з небесної зіниці. А від себе особисто, дядь Ваня, Я тебе, Назара, завжди підтримую, допоможу. Якщо щось треба, будь ласка, звертайтеся. Слава Україні!
Похорон захисника України пройшов з військовими почестями, почесний караул, потрійний салют, вручення рідним державного прапора України, за яку воював і загинув воїн. Завершуємо сюжет словами із виступу Івана Сємцова.
Ми обіцяємо, пам'ять про Олександра Івановича буде закарбована в історії нашого краю і нашої вітчизни. Перемога над жорстоким ворогом імперською Росією обов'язково прийде і настане довгожданий мир на нашій благостраждальній землі, политій кров'ю героїв. Спи спокійно, воїне, дякуємо тобі за захист, дякуємо за вірність. Герої не вмирають. Слава Україні!
На початку засідання оперативного штабу 12 січня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, як і зазвичай, подякував Збройним силам України, яким ми завдячуємо можливості мирно працювати і жити тут, в тилу. А ще очільник громади висловив вдячність.
Не можу не подякувати і прошу донести ці слова подяки енергетикам, які дуже оперативно допомогли ліквідувати ситуацію надзвичайну з електрозабезпеченням. Тому слова подяки їм. Хочу подякувати тим, хто допомагав енергетикам, це і керівники сільхозпідприємств, бо, на жаль, погодні умови не дозволяли просто працювати, нам було забезпечувати під'їзд, проїзд транспорту, автовишкам. Тому сільхозвиробникам також подяки, слова. Також залучені були і наші комунальні служби, це і міськрембудсервіс, Юрію Анатолійовичу слова подяки, і Валерій Анатолійович Петленко організовував допомогу знову ж таки енергетикам. Ну і плюс дорожникам також хочу подякувати, бо цей тиждень був напружений попередній, знову ж таки по боротьбі з ожеледицею, сніговими заметами. Всім слово подяки, так тримаємо, забезпечуємо життєдіяльність нашої громади. Я впевнений, що ми все це переборемо. Уже основні завдання ми виконали. Ще цей тиждень буде напружений по температурним режимам, тому до всіх керівників установ, підприємств, будь ласка, тримаємо на пульсі, реагуємо оперативно, де є потреба. Служби контролюємо, де є проблеми родини, які потребують уваги. Це і де дітки маленькі, де є люди похилого віку. Все тримаємо на пульсі, щоб ми перебули в цей період ще низьких температур. Тому дружно всі працюємо, дружно реагуємо, інформуємо, щоб ніхто ніде не мав якихось проблем в життєдіяльності сьогодні в громаді нашій.
На засіданні було приділено увагу соціально незахищеним категоріям, які потребують особливої опіки в суворих зимових нинішніх умовах. Відповідні служби доповіли про свою роботу в цьому напрямку. Учасники засідання обговорили плани роботи на тиждень, що розпочався, а також поточну ситуацію у громаді. До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулося 59 громадян із симптомами ГРВІ. На стаціонарі в багатопрофільній лікарні перебуває 121 пацієнт. У робочому ритмі працює вся інфраструктура громади. Фінансове управління готове забезпечувати виділення коштів на виконання зобов'язань нового поточного року. На засіданні оперативного штабу 12 січня представник Кагарлицької поліції Інна Калієвська доповіла про роботу відділення протягом тижня, що минув.
До відділення поліції надійшло 251 заява та повідомлення від громадян, з них 5 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. А що резонансне, це в нас вбивство 8.01 було в селі <clears throat> Калинівка, місцевий житель села Зорівка шляхом удушення руками позбавив життя свою співмешканку 57-го року народження. По даному факту порушена 115 частина 1, це вбивство Кримінального кодексу України навмисне. По даному факту ведеться досудове розслідування. Даного громадянина затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою у вигляді до 60 діб. Також порушено та внесено до єдиного реєстру два факти нанесення легких тілесних ушкоджень. Це в місті Кагарлик та в селі Ліщенка. По даних фактах ведеться досудове розслідування. Також задокументований один факт проникнення, це в селі Стайки, незаконне проникнення, порушена 162 частина 1. Загалом складено у нас три адміністративних протоколи за статтею 130 частина 1, це керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. По даних фактах направлені матеріали до суду, автотранспортні засоби вилучені на штрафмайданчик до міста Миронівки.
Загалом складено 78 адміністративних протоколів, це по порушенню правил дорожнього руху, а також по лінії громадської безпеки, насильство в сім'ї, це також дрібні крадіжки, розпиття алкогольних напоїв, куріння в заборонених місцях. Загалом надається працівниками поліції всіляка допомога громадянам, тому що погодні умови складні у нас на даний час. Ті, що дійсно потребують люди і на автодорогах, і взагалі по зверненню громадян, які надходять на виклик 102, надаємо всіляку допомогу, навіть по побутових якихось речах. Тому підтримка людям надається. Загалом ми працюємо в напрямку мобілізації, першочергово з працівниками РТЦК, щоденно заступають екіпажі поліції щодо виявлення осіб, які ухиляються від мобілізації, а також осіб, які самовільно залишили військові частини.